Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера ласкава. Чорнобиль, зона, 21 вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ті бузки проламують тини. Тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.